Друзі, є в нас такий Citroen Berlingo, це дві тисячі шістнадцятий рік, один і шість дизель, на автоматичній коробці, на роботі, вона по колу, без Д Т П та без підкрасів. Така тачка. Так, у нас є пелюстки, є кондиціонер, екранчик, така шайба переключення, круїз-контроль теж є в наличии. І салон. Так виглядає будка. Бокова дверь їздить, все гарно. Без іржі по порогам, в принципі, французи не гніють, але показую, щоб було видно. Так він виглядає. Приїжджайте, друзі, шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі.